Франкфуртський книжковий ярмарок, який відбувся в середині жовтня у Німеччині, є найважливішою подією для видавців та читачів у світі.
Український стенд на ярмарку щороку представляє найцікавіші новинки. Цього разу однією з найбільш помітних стала презентація книги військового та журналіста Артема Шевченка про унікальні операції воєнної розвідки України.
Все про книгу "Воєнна розвідка. У небі, на морі, на землі" ми дізнаємося від її автора, і я піду його зустріну. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго.
Так, одну одразу можна сюди, будь ласка.
Доброго ранку.
Можна дві.
Доброго.
Можна дві, якщо можна одразу.
Ми одразу
О!
Дві, тому що українською і англійською.
будемо робити презентацію. А, так, тоді я міняю.
Вау, тоді давай міняємо. Так, міняємося.
Отже,
Перше питання ви вже в мене зняли, бо я хотіла дізнатися, кількома мовами ви перекладали цю книжку.
Поки двома.
тоді про що книга?
Тобто перекладали з української на англійську, але сподіваємося, якщо буде успіх, і інші мови також охопимо. Адже якщо ми говоримо про читача за кордоном, іноземного читача, то він звик споживати саме тією мовою, якою розмовляє, якою думає.
Звичайно.
В Німеччині презентували на Франкфуртському книжковому ярмарку.
Тоді
Я думаю, якщо будемо рухатися у бік інших перекладів, то німецьке має бути одним з перших.
Ось.
розкажіть, будь ласка, про що книга? Бо що взагалі можна розповісти про розвідку, де все під грифом цілком таємно?
Не все, і грифи різні, іноді гриф не просто цілком таємно, є гриф, скажімо так, таємно.
Ага.
Але є інформація, яка позбавлена якихось грифів, особливо це стосується тих обставин, тих подій, тих операцій, які вже завершилися. І тим паче, якщо завершилися успішно. Ми про них всі книги і розмовляємо.
О, і ви про це і написали, я бачу, да.
Да? Ми про це і пишемо, і про це зараз з вами говоримо. Саме тому тут немає ніяких обмежень з точки зору дотримання закону про державну таємницю, особливо, і, безумовно, все це було погоджено і під час того, як було спочатку продемонстровано в ефірі в форматі документальних фільмів трилогії «Воєнна розвідка України у морі, на небі і у морі, на морі, у небі і на землі», і потім у форматі такому книжковому, друкованому в книгах цієї серії.
З розвідкою.
Я сподіваюся, це буде перша з серії книг про найбільш успішні бойові, розвідувальні, героїчні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України під час великої повномасштабної війни. Їх насправді більше, але ми вирішили сконцентруватися на великій війні.
На шести. Так? Шість, я так розумію, так?
6. Тут 6 вказано.
Ні, тут вказано 4 розділи, там є ще передмова начальника головного управління розвідки Кирила Олексійовича Буданова, там є ще моє таке загальне вступне слово до читача і щось типу епілога.
А, 4? Ага, introduction. Угу. Угу.
Угу.
І 4 розділи, тобто, які присвячені кожен конкретній бойовій операції воєнної розвідки під час повномасштабної війни 22-23 роки.
Операція, так, ми бачимо. Угу.
У чому
Але різним.
її унікальність, як ви вважаєте?
Її унікальність, як на мене, в тому, що вперше ми про це чуємо, і не тільки чуємо, але й читаємо, бачимо, якщо ми про ілюстрації говоримо, і чуємо, якщо ми говоримо про документальні фільми.
Угу.
Від як високопоставлених військових керівників, які безпосередньо брали участь в плануванні реалізації, так і від
Угу.
безпосередніх виконавців, ну, скажімо, нижчого військового рівня солдат, офіцерів з поля бою фактично, якщо хочете, вони розповідають про те, як вони воювали, як вони планували, як виникали ці, ну, багато в чому ризиковані і, здавалося б, нездійснені військові оперативні задуми.
Угу. Угу.
Ця книга, як думаю, буде цікавою як і широкому колу читачів, які цікавляться історією воєнною, так і військовим професіоналам, яким цікаво і для себе, і по службі вивчати історію бойових дій.
Угу.
Мені цікава військова історія, я з задоволенням читаю подібного роду літературу і думаю, що таких людей в Україні і в світі дедалі більше, особливо в наш такий неспокійний час.
Угу.
А скажіть, будь ласка, чотири історії я бачу ось тут. І тут, до речі, дуже класно. По-перше, гарне видавництво книжки. Дуже приємно.
Да, Yakaboo Publishing, ми доволі швидко зробили цей наклад, він презентаційний, він ще не комерційний, але основний комерційний наклад, я думаю,
Так.
Дуже гарно все.
що читачі побачать всередині грудня, і сподіваюся, що видавництво так само зробить його якісно.
І стосовно ось цих чотирьох історій, дуже цікаво. І ось тут написано "At the air", так? У повітрі. І тут ви розповідаєте про операцію, яка якраз відбувалася в повітрі.
Азовсталь, да, це авіапрорив на Азовсталь небо, це перший розділ нашої книги.
Так.
Він, напевно, і перший чисто хронологічно, одна з перших найбільш ризикованих операцій, яка була успішною, безумовно, незважаючи на те, що саме місто Маріуполь поки що окуповане ворогом, але те, що вдалося такими зухвалими авіаційними рейсами на Азовсталь в оточене місто, дуже, дуже небезпечними, там, з бойовими діями прориватися, зробити там 7 авіарейсів 16 гелікоптерами, евакуювати 64 поранених, десантувати 72 бійці, Привезти купу необхідної зброї, боєприпасів, обладнання, медикаментів.
Угу. Так.
Це, по суті, дало змогу захисникам Маріуполя на Азовсталі більш ніж на місяць відтягти, на жаль, те, що сталося вже потім в травні, коли вони були змушені, ну, по суті, коли ворог захопив місто.
Так.
Але цей місяць ми виграли, ми нанесли колосальне ураження противнику і скували достатньо серйозно його сили і подарили надію тим людям в те, що за них дбають і їх повернуть з полону, що, власне, і сталося. Хай і не всі повернуті з полону захисники зараз Маріуполя, але цей процес триває, да.
Триває. До речі, бачу ось на морі.
Він не зупинявся. На морі це історія
Це якраз найвідоміше про острів Зміїний.
про острів Зміїний, вона може трохи найбільш така романтична, тому що це море, це острів, це саме місце таке доволі легендарне, оспіване, ну і приваблює своєю енергетикою.
Угу.
Це найвіддаленіший український клаптик суходолу, я його називаю. Хоч там не так вже й далеко до найближчого берегу, там 37 кілометрів, але це все одно відкрите море, якихось невеличких 20 гектарів в морі, за які тривала 3,5 або навіть 4-місячна битва.
Угу.
Чому треба було за такий невеличкий клаптик так сильно битися?
Битись. Отак, але для них це був визначний, мабуть, якась
І ну, це для нас було, нам треба було володіти Зміїним, щоб їх там не було, бо тоді ми прибирали їх з точки зору контролю над повітряним простором великої ділянки і морської, і повітряної. Вони були найближче до нас, я кажу про цю відстань 37 кілометрів.
Угу.
Прикривали системами ППО великі обсяги повітря, великі території і загрожували нам дуже сильно. Без взяття контролю над Зміїним не можна було думати про розблокування морських портів.
портів. Угу.
Тільки ми їх вигнали із Зміїного, ми розблокували морські порти. Фактично ми б'ємося з ними на морі також, а і Зміїний – це перша перемога. Перша перемога держави, яка, ну, фактично майже не має свого великого, не те що флоту, а навіть сил, якщо ми говоримо про корабельний склад, але яка своїми потужними такими асиметричними діями здатна і топити їхні флагмани, як крейсер «Москва»,
Угу.
Угу.
і десантуватися на острови, зв'язувати їх там боєм, так, і досягати перемоги. По суті, взяття Зміїного – це перша наша перемога над ворогом на морі.
На землі це була наземна операція визволення Харківської області. І четверта операція – це якраз перехоплення, чи як сказати, вербування, я не знаю правильно, пілота з гелікоптера.
Ну, це один з елементів. Коротко про Харків. Харківський контрнаступ – це найбільш успішна з точки зору результатів і з точки зору такої стрімкості, неготовності противника отриманих нам результатів і на полі бою, і в техніці, я про трофеї говорю, і про звільнені території, і про звільнених людей.
Так. Так.
Ворог тоді просто посипався, і для нього це було просто такий жах.
Угу.
Для нас це був тріумф, якщо хочете, такий хороший військовий тріумф. Ми звільнили майже всю територію Харківської області. Ми розповідаємо про це. Як, чому, хто брав участь, яка роль підрозділів ударно-штурмових Головного управління розвідки.
Так.
Це був Кракен, відомий такий.
Угу.
І четверта історія, вона називається «Збиті льотчики Росії».
Так.
Це про 8 збитих льотчиків, які потрапили російські в наш полон. І коли ми вивчали їх, вивчали їхні відео, їхні допити, їхні, ну, хто вони такі, їхній бекграунд, ми зрозуміли, що з цього може вийти непоганий фільм, що, власне, і сталося.
Угу.
Ми його показали 3 вересня напередодні Дня воєнної розвідки у марафоні, а також по іншим телеканалам і на сторінці в Ютубі є. І взагалі ця історія, в центрі якої вороги, полонені, вона все-таки про нас, про те, як ми захистили небо, як ми їх збили з цього неба,
Угу. Так.
Угу.
як ми їх прогнали з нашого неба. Там багато про авіацію, багато про різні типи авіації. І така вишенька на торт – це от ця спецоперація «Синиця», яка була проведена, коли вдалося переконати молодого пілота, вертолітника російського, перелетіти на наш бік.
Перехоплення.
Це була така піврічна, 100% повністю операція Головного управління розвідки. І
Вона така була величезним також прикладом, мені здається, для багатьох.
ну, вона була прикладом, вона хороша, ну, передусім технічна, адже ми отримали свіжу бойову машину. Вертоліт Мі-8А МТШ.
Так.
Повірте, в складі нашої армійської авіації таких свіжих машин, відносно свіжих, вона 2016 року, але для нас це, ну, цінний трофей.
Нема. Звичайно.
Не було. І інформаційно-психологічний вплив дуже потужний. Адже молодий пілот Максим Кузьмінов, він розповідає, чому він вирішив це зробити. Він вільна людина в вільній країні.
Угу.
Безумовно, він зараз під певною охороною, під певним наглядом сил безпеки, скажімо так.
Звичайно.
Адже його крок, безумовно, розлютив
Дуже.
і завдав дуже сильної шкоди, скажімо так, з військової точки зору, чисто хронологічно, якщо ви подивитеся, що після цього кроку, після того, як ми отримали і вертоліт, і обладнання цінне, яке було в ньому, у нас було дуже кілька класних, успішних операцій, знову ж таки, воєнної розвідки, з ураження в глибині російської території авіаційних цілей аеродромів з літаками.
Точно.
Я думаю, це не просто так.
Ну, я теж так думаю.
Співпадіння? Не думаю.
Так, а тепер у мене питання. <clears throat> Як поставилося керівництво розвідки до цієї книжки?
Ну, позитивно, тому що без позитивного ставлення керівництва розвідки неможливий був би цей проект. Я маю на увазі і проект документальних фільмів, документального циклу «Воєнна розвідка України у небі, на морі, на землі», так і одноіменна книга. Тому, безумовно, керівництво і безпосередньо начальник Кирило Олексійович Буданов схвалив цю ідею, і нам вдалося її реалізувати, за що йому велике дякую.
А скажіть мені, будь ласка, а текст? Скільки ви працювали над текстом? Чи вичитував його хтось із спецслужб, чи не було там?
Ні, ну, безумовно, ми погоджували текст, але його не треба було там сильно погоджувати, тому що, в принципі, ми не пишемо нічого, щоб не було відомо раніше. Ми, певно, передаємо трошки більше деталей, трошки більше за рахунок передмови, за рахунок слова до читача і якогось фіналу, епілогу розкриваємо взагалі, що таке воєнна розвідка, що таке головне управління розвідки Міністерства оборони.
Ага. Угу.
Безумовно, у законодавчо дозволених межах. Тому що великий комплекс інформації, особливо оперативного характеру, поки що розкривати не можна, але якщо ця інформація, ці результати бойової оперативної роботи будуть приносити свої результати і розкриття не шкодитиме, скажімо так, таємницям відомства, особливо з плином часу, це може бути і інші, більші, скажімо так, таємнички або історії з надр головного управління розвідки.
Угу. Так. І далі, так.
Головна ідея книги, що воєнна розвідка міцнішає, постійно вдосконалюється і протистоїть ворогу, і має, ну, якщо хочете, там, ну, хороше реноме однієї з найсильніших спецслужб світу.
Звичайно.
Це не гучні слова і не пафос, це проста констатація факту.
Ні, так. І ми пишаємося ними, ми пишаємося.
Ми знаємо, що була доволі вдалою презентація у Франкфурті книги. А поділіться деталями.
Розкажіть.
Ми привезли у Франкфурт, тому що у Франкфурті найбільший книжковий форум в Європі, а може навіть і в
Так.
У світі, так.
світі. Це Франкфуртський книжковий ярмарок. І Україна постійно бере участь, український стенд, і видавництво, з яким я співпрацював, як був паблішинг, так само взяло участь. І ми вирішили презентувати там, просто заявити, що така новинка вже є де-факто, і можна потримати в руках, помацати, погортати, щоб скласти враження.
Угу.
І на одній з панелей презентації, щось типу такої панельної дискусії з вільними відвідувачами нашого стенду, ми презентували цю книгу, розказали про неї, розказали про нашу боротьбу, про Війну, про те, як Україна бореться. Для міжнародної аудиторії це особливо важливо, адже я переконаний, що Україні треба боротися саме за симпатії наших союзників, саме за симпатії громадян цих країн, наших союзників, які підтримували нас і обирали тих політиків, які підтримують нас.
Угу.
Ми тут про це чітко вказуємо і чітко говорили на цій презентації, що фактично зараз все дуже просто.
Угу.
На одній стороні це світ і добро, на іншій стороні проти нас це темрява і зло.
Добре.
Угу.
І розказуємо, чому так, розказуємо про нашу війну, про наші здобутки, про наші операції, про нашу воєнну розвідку.
Скажіть, де можна придбати цю книжку, якщо в Україні?
Можна придбати поки що на сторінці передзамовлення з видавництва Якабу Паблішинг.
Ага. Угу.
Вже передзамовлення є там достатньо, як мені вони говорили, така солідна кількість їх понабиралась. Це свідчить, що є певний читацький попит, який вони фіксують заздалегідь. Тобто ми показали, що є така книга, що буде скоро великий наклад, сподіваюся, у середині грудня, і читач вже реагує. Читач вже залишає передзамовлення і каже: мені, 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 я готовий купити, я готовий купити. Це добре, що такий і інтерес є. Дякую вам, що допомагаєте його зберігати і розвивати.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. У студії "Ранку вдома" військовий та журналіст Артем Шевченко. Ми вам бажаємо успіхів і на всіх стежках, і в розвідницьких, і, звичайно, в письменницьких, і, я так розумію, і в кінематографічних.
Документальні, а можливо, і в кінематографічні. Подивимося.
Бажаємо успіхів.
Дякую.
Спасибі.